Цього тижня на майданчику Південноукраїнської АЕС відбулась чергова ротація експертів місії МАГАТЕ. Головним завданням іноземних фахівців є спостереження за станом безпеки та захищеності АЕС, які опинилися під загрозою з початком повномасштабної війни в Україні. На нараді за участю провідних спеціалістів ПАЕС та представників попередньої команди підбивали підсумки та обмінювались інформацією з уже наступною групою експертів Міжнародного агентства. Новоприбулі іноземні фахівці є представниками 32-ї ротаційної команди на Південноукраїнській АЕС. Це насамперед експерти з ядерної безпеки та фізичного захисту. Вони працюватимуть на підприємстві впродовж наступних 3 тижнів. Програма їх перебування передбачає обходи та огляд обладнання, інтерв'ю з персоналом підприємства, фіксацію подій, які можуть вплинути на безпеку ядерного об'єкта.
Це вже 32-га місія, і вона дуже важлива. Сподіваюсь на плідну роботу. З експертами МАГАТЕ ми працюємо дуже давно, але хотілося б працювати з ними в мирний час. Сподіваюся, що це буде, коли закінчиться війна, буде перемога.
Експерти попередньої 31-ї спостережної місії подякували фахівцям Південноукраїнської АЕС за плідну та активну співпрацю. Атомники зі свого боку додали, що актуальність цієї роботи зумовлена важливістю забезпечення енергетичної безпеки в умовах війни.